У Решетилівці триває благодійна акція «Стань святим Миколаєм для захисників і захисниць». Її ініціювала місцева волонтерка Євгенія Канівець-Тітік.
Ініціативу «Стань Святим Миколаєм для захисників і захисниць України» ми з Діаною ініціюємо вже другий рік. В минулому році ця акція отримала відклик від людей. Ми зібрали багато коробочок, це понад 200, а можливо і більше, тому що спочатку ми їх намагались рахувати, а потім це вже було нереально. От Діана все передала, і тому цього року вирішили повторити цю акцію, щоб допомогти і волонтерам, а волонтери, в свою чергу, військовим, які нас захищають.
В рамках акції жителям громади пропонують зібрати різні набори – каву та солодощі, енергетичні, гігієнічні та універсальні. Скрині добра вже розмістили в закладах і наповнюють солодощами, перекусами та засобами гігієни.
Колектив інклюзивно-ресурсного центру разом із батьками наших діточок, які відвідують корекційні заняття, вирішили долучитися до благодійної акції «Стати Святим Миколаєм для наших захисників та захисниць». Просимо якомога більше людей залучитися до даної акції. Дуже хочеться, щоб наші військові відчували нашу підтримку, любов і турботу про них.
Триватиме акція до 20 грудня включно. Приносити гостинці для захисників, зокрема, можна в бібліотеку у Решетилівці та філії в старостатах.